Йде знизу.
А мені, мені чого не, я сказала, що я хотіла саму шафу метр вісімдесят п'ять. Сама шафа і, і бокові, і двері метр вісімдесят п'ять. Під двері я підкладаю лікарі, помалюю червону фарбу і під лікарі ще підложу пінопластир. Ви розумієте українську мову чи ні?
Пані, а ще скажіть, ще скажіть, ще скажіть в замовленні, що пише? Довжина яка?
Е, тут пише, не дай Бог розібрати шафу.
Ні, я не за то, який розмір пише в замовленні шафи.
Е, тут має приїхати німець, е, ще, бо то не є, не є дуже великий свято. Ну не знаю, чи приїде, я вже повідаю п'ятий раз.
Скажіть розмір, який на бланку.
Що він Андрій, що що?
На бланку пише, який розмір, на бланку, що пише?
Та тут всюди пише метр вісімдесят п'ять на метр. Все. І будьте здорові.
Ну правильно, на бланку пише.
Стійте завтра я вас чекаю.
На бланку пише шафа.
Забирайте, робіть так, як я хочу, а повертаєте мені три тисячі.
Дивіться, на бланку що пише?
Ні!
Метр? Метр пише на бланку.
Метр ширина і метр вісімдесят самої шафи.
Метр вісімдесят п'ять висота пише на бланку.
Так, метр вісімдесят п'ять самої шафи.
Правильно. То зберіть і поміряйте, який у вас розмір.
А, а, а я не міряю. Я ось курва стою вчора до нині, я цілий день міряю і цілу ніч. Я вам повідаю, бокове метр вісімдесят три, а дверки то самі мають метр сімдесят п'ять.
То правильно, цоколь, цоколь.
То не шафа, то тумбочка, майже за чотири тисячі.
Цоколь має десять сантиметрів, знизу цоколь.
А нічого мені не треба, я саму шафу заказувала метр вісімдесят п'ять.
То треба було так і казати, що вам цоколя не треба.
Я вам повідаю, ні по-німецьки, ні по-англійськи.
То, пані, треба було при замовленні сказати, цоколя не треба.